Доброго вечора, панове. Це дійсно шоу «Хто зверху?». Деякі вважають, що це шоу, в якому чоловічий інтелект знищує жіноче безглуздя. Сьогодні дехто вважає, що ви зможете побачити, як команда чоловіків буде танцювати на могилі жіночих сподівань на перемогу. А зовсім інша половина нашої глядацької зали вважає, що мужчинки найкраще все ж таки танцюють під жіночу дудку. Подивимося все ж таки, хто переможе – дівчата чи хлопці. Зустрічаємо наші команди, запрошуємо їх на сцену. Ну що, мої шановні панове, сьогодні у нас дійсно буде велика битва. Я дійсно пишаюся командами, які сьогодні по праву і по руку ліву від мене. Але не забувайте, що їхня доля теж у ваших руках. Без підтримки чоловічої чи жіночої половини у них точно нічого не вийде. Ось перед вами стоять такі вони чудові, класні, але я думаю, прийшов час з ними познайомитися. Давайте спершу ви познайомитеся з тією командою, яка найкраще готова до битви. Вони привикли битися, це чоловіки. Отже, знайомимося. Він добре знає права чоловіків і вже давно вивчив головне чоловіче правило, що саме чоловік зверху, затятий мандрівник. В кожній країні він має свою шанувальницю, яка давно вже чекає на нього, але сам він не може полишити найулюбленішого місця – нашого табору «Kosmos». Знайомтесь, Андрій! Він з усіх сил намагається підняти економіку країни. А от щоб підняти жіночий настрій, сила йому зовсім не потрібна. Достатньо лише одного погляду і звуку саксофону. Денис! Кажуть, що він настільки сильний, що й в Охтирському зоопарку надув слона через хобот. Кажуть, що він настільки сильний, що сам у поїзді вирішує, де санітарна зона. Він ніколи не сумнівається, бо він член збірної України з багатоборства Ярік.
Він пройшов Крим, Рим і трасу Охтирка-Кролевець. До нього в клуб на дискотеку записується купа шанувальниць, а він чекає, коли нарешті ж до клубу приїде Віагра. Вова! Ось така прекрасна чоловіча збірна, ну не менш чарівна і тендітна. Поруч зі мною стоїть команда жінок. Давайте познайомимося з ними. Як кожна дівчина, вона мріє одягнути на палець обручку, але перед обручкою вдягнула боксерські рукавички і з того часу підкорює чоловіків своєю красою і сильним ударом кікбоксерки. Альона, знайомтесь! Вона збилася з підрахунку своїх шанувальників і, щоб винайти формулу справжнього чоловіка, вступила до фізмату. З чого з того часу вона систематично рахує своїх залицяльників. Знайомтесь, Тетяна! Вона для мене як Анджеліна Джолі, тому що, як і Анджеліна Джолі, вона знає, що жінка повинна бути гарною. Вона мітко забиває м'яч в баскетбольний щит і точно так мітко вміє цілити в серця чоловіків. Знайомтесь, Ліна! У неї є слабкість, вона трохи забобонна. Коли вона йде з дому і щось забуває, то повертається і дивиться в дзеркало. А чому б і ні не подивитися на таку красу? На таку красу можна дивитися ще і ще. А ще її французький акцент заставляє всіх чоловіків вимовляти лише одну фразу «Cherchez la femme». Шукайте її, а сьогодні вона поруч з нами. Це Тетяна. Ну, мені здається, що команді дівчат трішечки поталанило, тому що в них є дві Тетяни, тому Ліна може загадувати вже бажання. Я впевнена, що ми знаємо, яке бажання вона загадала. А чи згодна глядацька зала? Хто ж переможе сьогодні, дівчата чи хлопці? Скажіть мені, будь ласка. Ну, ми на цій сцені обіцяємо вам запеклу сильну боротьбу, а з глядацької зали сподіваємося на таку ж бурхливу підтримку, а ще й на справедливість наших суддів. Сьогодні у нас є двоє поважних суддів. Це Олексій Миколайович і Тетяна Леонідівна. Чітке рівноправство між чоловіками і жінками. Саме вони сьогодні розставлять акценти. Хто ж зверху, чоловік чи жінка? Якщо вони не посперечаються і не поб'ються на лаві суддійській, тоді наші команди все ж таки переможуть, і ми дізнаємося, хто краще. Єдине поняття, треба ж з'ясувати, хто ж буде першим розпочинати наш конкурс, дівчата чи хлопці. Тому я прошу для того, щоб обрати, хто це буде, вийти по одному представнику від команди дівчат і по одному представнику від команди хлопців. Ставайте на центр.
Ну що, на рахунок три? Раз, два, три. Джентльмени, вони відразу без підкидання будь-якої монетки і без викидання уступили місце дівчатам. Але ви не знаєте, що саме ви уступили. Тому що дівчата зараз будуть вирішувати, хто ж буде перший розпочинати – дівчата чи хлопці? Оскільки ви дали можливість прийняти рішення дівчатам. Дівчата, у вас є мікрофон, приймайте рішення, ви перші будете чи перші хлопці розпочинати?
Хлопці.
Хлопці. Отже, першим будуть розпочинати наші справжні чоловіки. Ну, шановні, кажуть, що хто ж розумніший? Хлопці чи дівчата? А особливо, коли їм задають багато таких класних, чудових запитань. Я прошу вас підійти ближче до мікрофона, тому що перший конкурс буде називатися «Бліц-турнір». Я буду називати запитання, а вам потрібно буде говорити, чоловік це чи жінка. Увага сюди, наголошую, якщо один буде кричати чоловік, інший буде кричати жінка, питання не буде, відповідь не буде зарахована. Чітко думайте, або хто відповідає, або разом, щоб все було гарно. Пояснюю суддям і глядацькій залі. Та команда, яка набере найбільшу кількість балів, отримує десять балів. Та команда, яка дасть менше відповіді, отримує нуль балів. Команда, яка отримає більше балів, матиме можливість на додаткове бонусне запитання. Додаткове бонусне запитання дасть вам можливість додати собі п'ять балів до загальної скарбнички. Все зрозуміло чи ні? Ну, сподіваюся, що так. Готові? На все про все у вас буде чш, рівно одна хвилина, і коли я скажу час пішов, час піде, ви будете слухати уважно запитання. Я буду говорити так чи ні. Зрозуміло чи ні? Ну, наскільки повільно ви бажаєте? Середненько. Ну що ж, час пішов. Валя у фізруку – це жінка чи чоловік? Правильно. Хто був злий через відсутність велосипеда, а коли транспорт з'явився, подобрішав? Чоловік, правильно. Якого роду країна азербайджанців?
Чоловік.
Правильно. Перший президент України?
Чоловік.
Правильно. Директор нашого табору?
Жінка.
Правильно. Найвища статуя світу зображує чоловіка, неправильно.
Жінка.
Від кого Тесей отримав нитку, що вивела його з лабіринту?
Жінка.
Правильно. Кого більше в нашому таборі?
Жінок.
Правильно. Хто перший полетів у космос?
Чоловік.
Правильно. Час залишився, питання вичерпано. Хлопці молодці, справилися. Судді вже мають можливість порахувати потихеньку. А хлопці дійсно радіють, бо чоловіки непогано справилися з запитаннями. Дівчата, Ну, впевнена, що мужчини відповідали ж так, а ви будете відповідати більш впевненіше. Домовилися чи ні? Завдання вам уже зрозуміле, коли я почну сказати час пішов, час піде, і судді почнуть рахувати. Готові? Час пішов. Хто це Марко Вовчок?
Чоловік.
Жінка, неправильно. Хто фізрук у таборі?
Чоловік.
Правильно. Хто з героїв народних пісень пояснює своє небажання працювати порваними чоботями?
Чоловік.
Правильно. Кому належать слова «Без надії сподіваюсь»?
Жінка.
Правильно. Хто найчастіше отримувала Нобелівську премію?
Чоловік.
Правильно. Яке дерево являється символом Нового року?
Жінка.
Правильно. Який мозок важчий, чоловічий чи жіночий? Який мозок важчий, чоловічий чи жіночий?
Чоловічий.
Жіночий чи чоловічий?
Чоловічий.
Правильно. Кубок Девіса – це змагання тенісистів чи тенісисток? Чоловіків чи жінок? Кубок Девіса – це змагання. Теніс... Чоловіків, правильно. Хто зображений на двохсотгривневій купюрі?
Жінка.
Правильно. Питання вичерпано. Оплески дівчатам за бліц-турнір. Скажіть мені, будь ласка, глядачі, як ви вважаєте, хто більше набрав бонусів за перший бліц-турнір? Хто розумніший? Чоловіки чи дівчата? Увага сюди! Ну, це ж ваші здогадки, ви ж уважно рахували, а поважні судді рахували точніше. Якщо випадково трапляється непорозуміння або нічия, у нас є прекрасні дивоглядки, які вирішують, хто ж кращий, дівчата чи хлопці, хто довше зможе простояти, він чи вона. Ну що ж, чекаємо результатів нашого бліц-турніру. Отже, шановні судді, слухаємо вас.
Раз, раз. А перші відповідали на запитання хлопці, у них правильних вісім відповідей. А чо так тихо?
Підтримали. А скільки це буде балів, зараз дізнаємося, дівчата.
Дівчата відповідали теж вісім балів. вісім правильних відповідей.
вісім вісім. Отже, поки що у них нуль нуль або десять десять, як прийме рішення суддів. Але якщо у нас нічия, у нас є дивоглядки. Шановні судді, оберіть, кого б ви хотіли викликати на дивоглядки з дівчат і з хлопців. Хто ж кого передивиться? Чи ті дівчата, які вміють дивитися і не зводити очі з, дів... з хлопців, чи хлопці, які одним поглядом можуть переконати дівчину і підняти їй настрій. Отже, слухаємо вас, поважні судді. Обираємо.
Зі сторони хлопців Вова,
Вітаємо! Зі сторони дівчат.
Ліна.
Ліна, запрошуємо. Будь ласка, ставайте сюди. Ліна, Вова, на край сцени.
Для того, щоб глядачі бачили і судді теж. На все про все у вас буде хвилина, а ми подивимося, хто ж перший моргне. Дівчина з найдовшими віями у нашому таборі чи хлопець, який чекає Віагру. На рахунок три почнемо. Один, два, три. Час пішов. Ну що ж, дівчина здалася під чоловічим натиском. Отже, в даному випадку перемога чоловіків. Вітаємо їх! І в їхню скарбничку перші десять балів. Дівчата поки що залишаються з нулем. Ну, а ми переходимо до другого раунду. Як ви думаєте, хто з дитинства краще вміє читати, дівчата чи хлопці? Зараз ми дізнаємося, хто з них краще знав літери і вміг їх уважно рахувати і складати. Оскільки хлопці перемагають, скажіть, будь ласка, хто першими почне збирати літери? Ви чи дівчата? Додаткового бонуса не було, оскільки була нічия, а потім у вас були дивоглядки. Ви уступаєте? Уступаєте. Отже, першими будуть збирати літери дівчата. Я прошу дівчат пройти вниз для того, щоб на вас одягнули цікаві заповітні літери. Ну, а доки на дівчат будуть одягати прекрасні літери, у нас рекламна пауза. А під час рекламної паузи буде наш улюблений табірний таночок. Ми танцюємо, а дівчата готуються.
Put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. Put your right arm in, your right arm out. In, out, in, out, shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. Wait for it.
Дякуємо вам, підтримали один одного. Ну що ж, ми запрошуємо дівчат на нашу сцену, а хлопці можуть спуститися під низ і вас поки підготують, доки дівчата будуть працювати з нашими літерами. Готові? Дівчатка, ви стали? Один, два, по черзі. Один, два, три, чотири. Готові? Ну, дівчата, ви завдання пам'ятаєте, знаєте? Так, чи ні? Сподіваюся, що теж так, тому вам треба буде досить швидко рухатися, відповідаючи на запитання. У вас на все про все знову ж таки одна хвилина. Уважно мене слухайте. Готові? Час пішов. Матеріал для виготовлення свічок. Навпаки, ми вас не можемо читати. Зараховано. Вільна. Вільна. Зараховано. Зійшовся клином цілий. Зійшовся клином цілий. Друга. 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 І брат, і. І брат, і. На вільну тему або як я провів літо. На вільну тему або як я провів літо. І останнє слово судді зарахують чи ні, подивимося на них, підтримали дівчат. Ось так швидко вони могли реагувати і складати слова. Дякуємо дівчатам. Хлопці спускаються, зараз готують хлопці, дівчата можуть підійти, зняти поки що свої чарівні літери. Ну, а хлопці нам готують і буквально через декілька секунд ми зможемо перевірити, наскільки ж вправно і класно можуть складати літери наші хлопці. А скажіть, будь ласка, ви впевнені, що дівчата найкраще справляться з цим завданням? Чи зараз хлопці зможуть довести, що їхній розум кращий? І читають вони вдаліше? Хто ж переможе в цьому конкурсі, дівчата чи хлопці?
У мужиків з'явилася підтримка у вигляді трьох хлопців, які найсильніше за вас вболівають, хлопці. Зустрічаємо наших хлопців. Готові? Завдання точно ж таке, давайте спробуємо тепер скласти. Коли я скажу час пішов, час піде і ви почнете складати. Готові? Час пішов. В Англії парламент, в Росії Дума, а в Україні? А моя з краю розтрощити в пух і в... Він у золотій... Він у золотій клітці. Він у золотій клітці. Найгірше, що можна почути вночі від людини. Найгірше, що можна почути вночі від людини. двадцять п'ять – це кругла тканина, з якої роблять пальта. Тканина, з якої роблять парта. Пальта. Тканина, з якої роблять пальта. Час вичерпано. Запам'ятали, яку кількість балів заробили наші хлопці. Підтримаємо оплесками хлопців і дівчат. Ну, але у мене велике знову ж таки але. Не знаю, звідки я взяла таких суддів, була впевнена, що вони справедливі. Але окрім глядацької зали, нам ще й дуже сильно підказували судді. Скільки чоловікам, а скільки дівчатам, не знаю, хто як чув. Тому велике прохання на майбутнє. Не підказуємо один одному. Судді, ви ж найсправедливіші, що є в цьому світі. А ви активно підказували. Як чути було вихователів, які кричали «Вова наперед, а ти назад». Тому давайте підтримувати морально і оплесками наші команди. Нехай у нашому таборі все буде дуже чесно.
Чомусь Юлія Олександровна не чула, як ми підказували це дівчатам.
А я ж кажу всім, я всім говорю, і дівчатам, і хлопцям. Отже, результати.
Перші були дівчата, а вони угадали шість слів. Другі, другі були хлопці. Вони правильно склали шість слів.
У нас сьогодні найсправедливіша нічия. До речі, за всі випуски «Хто зверху» такого в нас реально ще не було.
Ми чесно-чесно рахували всі правильні відповіді.
Бо бонусні питання у нас все ж таки залишаються. А зараз визначаться дивоглядки, у кого ж будуть наступні десять балів. Дехто вже протирає очі, хтось починає кліпати дужче. А ми дізнаємося від суддів, хто ж зараз вийде на дивоглядки з команди хлопців і з команди дівчат. Якщо ви не довіряєте суддям, рахуйте разом із ними, і все буде чесно, швидко. Отже, судді на дивоглядки ви запрошуєте...
Команда дівчат Тетяна.
Яка?
Та моя вожатка.
Ага.
І з команди хлопців Денис.
Отже, коли я скажу час, час піде. Хто ж кого знову ж таки передивиться? Хто ж буде в цьому конкурсі зверху? Хлопці, всі дівчата. Чш. Час пішов. Знову ж таки дівчата не встояли перед напором чоловіків. Підтримуйте чоловіків активніше. У їхній копілці вже двадцять бонусів, а в дівчат поки що нуль балів. Сподіваємося, що наступний третій раунд принесе вам перемогу. Бо не знаю, чим вони, хто чим буде брати, напором, силою чи красою, але зараз нас всіх поєднає з вами музика. Наступний конкурс, що ви чуєте? Зараз один із вашої команди в навушниках почує пісню. Той, хто почує пісню, повинен її показати. Увага! Показувати виконавця цієї пісні не можна. Чоловік це чи жінка. Ви можете показувати рядочок з пісні, назву пісні. Ми зарахуємо або назву, або декілька слів із цієї пісні буде зараховано. Головне, на якій секунді ви дасте правильну відповідь, та команда отримує більше балів. Той, хто показує, він тільки показує. Команда має право задавати лише навідні запитання. Той, хто показує, говорити так чи ні. Зрозуміли? Хлопці, оскільки ви перемагаєте, хто першими почне? Дівчата. Кого ви хочете обрати серед дівчат? Хто буде слухати пісню? У мікрофон оголосіть нам.
Таня Вовк.
Таня Вовк, будь ласка, підходьте до мікрофона, до наших навушників, одягайте, можна підтанцьовувати, слухаємо.
Мені здається, Таня досить добре знає цю пісню, наскільки я дивлюся. Таня готова? Таня, давайте ставайте ви отак на центр, трішечки далі. Дівчата трішки полу кругом, щоб і хлопці бачили, і глядачі, і дівчата. На все про все у вас знову ж таки одна хвилина. Завдання зрозуміли? Ви пісню цю знаєте, Таню? Угу. Сподіваюся, ви теж. Час пішов.
Боже, що це таке?
Міняйте щось, міняйте. Кудись дуже швидко. В мікрофон говоріть, дівчата.
Паровоз біжить.
В мікрофон говоріть, вас не чути. Активніше, активніше, згадуйте. Згадуйте.
Це знаменита пісня.
Вона не може нічого сказати. Час вичерпано. Слухаємо, що це була за пісня.
Що це за пісня?
Ви цю пісню знаєте? А вони, виявляються, ні. Дівчата, це вона їхала, оце що було, це ж зрозуміло, що це було. Ну, ви не зрозуміли, наразі у вас нуль балів. Ну, а тепер, хлопці, кого ви обираєте з хлопців, дівчата? Кого ви обираєте з хлопців?
Так, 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 так. Андрія.
В мікрофон.
А, Андрій!
Андрій, будь ласка, слухаємо пісню. Сподіваюся, для вас вона буде більш щасливішою. Андрій, ви знаєте цю пісню? Дуже добре. Вставайте отак на центр, хлопці трішки туди. Повертайтесь так обличчям, щоб і до глядачів, і до хлопців. Як я скажу, час пішов, почнете показувати. Хлопці, в мікрофон питайте, щоб він вас чув. Час пішов. В мікрофон вас не чуть, вас не чуть, у мікрофон.
Паучочок.
Отже, правильна назва і слухаємо пісню.
Ну, я не знаю, звертатися до суддів чи ні, мені здається, і так все досить добре зрозуміло. Хлопці отримують, знову ж таки, додаткові десять бонусів. У їхній скарбничці тридцять, у дівчат нуль. Хлопці, ви зараз нарешті маєте право, оскільки у вас чиста перемога, на бонусне запитання. У вас має бути похибка лише десять відсотків. Зрозуміло чи ні? десять відсотків. Вам треба буде порадитися, так чи ні? У вас буде тридцять секунд на те, щоб порадитися і дати відповідь у мікрофон, скільки відсотків. Судді покажуть глядацькій залі вам правильну відповідь, і я її оголошу, дійсно це так. Отже, як ви гадаєте, який відсоток американців знають, що сонце – це зірка? Як ви гадаєте, який відсоток американців знають, що сонце – це зірка? Час пішов. тридцять секунд у вас. Відповідь є? Будь ласка.
шістдесят відсотків.
шістдесят відсотків. Будь ласка, судді, покажіть правильну відповідь і глядачам покажіть. Отже, похибка лише в один відсоток. Вони все відгадали правильно і мають додаткові п'ять балів. Вітаємо хлопців! Підтримуємо дівчат! Це лише половина!